Мене звати Світлана Іванівна і моє хобі в'язання. Я годинами могла сидіти з нитками та спицями, створюючи затишні шарфи, светри. Одного разу я вирішила зв'язати маленьких тваринок для свого племінника. Вони вийшли настільки кумедними та яскравими, що я вирішила показати їх у дитячому садочку, де працюю. Діти були в захваті, їхні оченята світилися від радості, і вони одразу почали придумувати історії про цих персонажів. Тоді мені спало на думку, чому б не створити цілий ляльковий театр? Я почала в'язати нових персонажів: хитрого вовка, поросят, козу з козенятами, півника та мишенят. А потім ми разом з дітьми почали розігрувати маленькі сценки. Це був неймовірний досвід. Моє маленьке хобі в'язання перетворилося на велику спільну творчість, яка подарувала дітям багато радості та незабутніх емоцій. Для мене це стало справжнім дивом, яке довело, що навіть найпростіші речі можуть принести величезне задоволення і щастя. Театральна діяльність у дитячому садочку – це не просто розвага, а потужний інструмент для емоційного розвитку дитини. Це простір, де малюки можуть безпечно досліджувати та виражати весь спектр своїх почуттів. Так в групі створили справжній музей в'язаного лялькового театру.